28 лютого відбулося розширене засідання вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України, на якому було розглянуто підсумки фінансово-господарської діяльності за 2022 рік та плани на 2023 рік мережі Миронівського інституту пшениці. Засідання відкрив голова вченої ради, директор інституту, доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент НААН Олександр Демидов. Директор Носівської селекційно-дослідної станції Наталія Буняк, ДПДГ Івківці Валентин Ігнатенко, ДПДГ Агрономія Сергій Чмир, ДПДГ Еліта Валентин Кочмарський доповіли про структуру посівів під урожай 2023 року на всю площу ріллі та структуру насіннєвих посівів, виконання затвердженого плану закупівлі насіння в інституті в 2022 році та закупівлі насіння ярих культур під урожай 2023 року, фінансово-економічну довідку, результати збирання сільськогосподарських культур у 2022 році, виробництво та реалізацію насіння озимих та ярих культур, виконання договорів з надання науково-методичних рекомендацій та консультацій, укладених між господарствами та інститутом за 2022 рік, розроблені заходи на 2023-2024 роки, наявність та стан виготовлення документів на постійне право володіння землі. Заступник директора з наукової роботи Носівської селекційно-дослідної станції, кандидат сільськогосподарських наук Олександр Буняк представив до друку монографію «Селекція пшениці м'якої і тритикале озимих на Носівській селекційно-дослідній станції. Методичні аспекти наукової роботи та вагомі здобутки». В обговоренні взяли участь доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент НААН Олександр Демидов, заступник директора з наукової роботи, завідувач лабораторії селекції ячменю, доктор сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник Володимир Гуценко, головний науковий співробітник лабораторії селекції озимої пшениці, доктор сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник Віра Кириленко, завідувач відділу насінництва та агротехнологій, кандидат сільськогосподарських наук Андрій Сіроштан, заступник директора з фінансово-економічної та маркетингової діяльності Борис Олефіренко. Після обговорення було ухвалено рішення про затвердження фінансово-господарської діяльності за 2022 рік та планів на 2023 рік мережі Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла та затверджено до друку монографію. Завершуючи засідання, Олександр Демидов подякував за проведену роботу членам вченої ради і побажав не зупинятися на досягнутому, слідувати найвищим стандартам в роботі.